Хотів вам показати спосіб, як треба обдивлятися трупи на позиціях. От у нас боєць загинув, і вам треба його провірити. Для того існують кошка у нас, є гак, отакий, допустим, у нас гак. Хлопці, ніколи руками не стягуйте їх, не підходьте, як кажуть, до них і руками не стягуйте їх. Використовуйте завжди шнурки, кошки використовуйте. Но перед цим вам треба зробити, розмотати кошку, щоб вам було удобно. От такий принцип, приблизна длина, бо завжди стягування робиться із-за угла оцього, допустимо, або цього, або того, як вам удобніше. От я вам покажу приклад, як воно робиться. От ви йдете туди, ви провірили, у вас все безпечно, ви заходите. В ніякому разі не треба, як кажуть, жорстко з ним поводитися вже з трупом. Треба дуже акуратно і ніжно вцепити кошку, оце вся суть. Не треба рухати нічого, легенько стаєш і зацепляєш. От ти бачиш якийсь зацеп в нього, зацепляєш, мало рухаєш ним, бо ніхто не знає, що може бути. От, ви закріпили. От, ви положили кошку. От ваш шнур є. Ви легенько, щоб не було натяжки, відходите назад. Дивитеся акуратно під ноги, не спішите. В цій справі не спішать. От у вас запас в кармані, щоб вам під ногами не мішав. І ви розтягуєте. Робіть завжди. От, ми зараз покажемо наглядно, як воно виходить. От, от такий метод. Робіть завжди зрив із-за угла. Тобто, щоб у вас було прикриття. Не з самого угла, а заходьте за стіну. От у вас є стіна, ви собі розкинули кішку, шнур скільки вам треба. І можна навіть з цього угла, як вам е, лучше, бо тому що е, чим ви краще будете сховані, тим менше ви пострадаєте, бо є вибухова хвиля у нас, є осколки. От, ви розтягнули кошку, робите легеньку натяжечку, вирівнюєте, так як вам треба. От у вас йде, от ви підтягуєте і дивитесь, щоб так було. От. Далі ви, от ви вже сховані сюди. І, як сказати, ви вже маєте захист. От ви натягуєте легенько, переходите через угол, у вас уровень вже є. І робите натяжку. Отака може бути ситуація.